Доброго дня! З вами Дмитро Демаш та подкаст Cynical Trials. Сьогодні поговоримо про віспу і, на жаль, не про шоколадний батончик. Віспа довгий час була не меншою проблемою для людства, ніж сумнозвісна бубонна чума. Від неї помирало багато людей, а ті, хто перехворів, часто могли втрачати зір та мати купу шрамів до кінця життя. Через це, наприклад, англійська королева Єлизавета Перша ввела моду на свинцеві білила. Власне, якщо побачите тогочасні портрети королеви чи придворних дам, зверніть увагу на білі обличчя. Ото воно. Однак це однозначно не сприяло довголіттю. Померла королева у віці сорока п'яти років. Не так і мало, як на той час, але й небагато. Про стан тодішньої медицини в Британії, власне, Шотландії, можете дізнатись з перших серій чудового і пізнавального серіалу «Чужоземка». Але далі перших серій дивитись не рекомендую. Якщо наважитесь, я попереджав. В тогочасній Британії дієвих методів протидії поширенню віспи не було від слова зовсім. Але їх довго і наполегливо шукали. Отже, розпочнемо нашу довгу історію, яка охопить практично все вісімнадцяте століття. Почнемо з тисяча сімсот тринадцятого року, коли два італійські лікарі Джакомо Піларінус та Еммануель Тімоні написали до Лондонського королівського товариства лист з інформацією про можливу ефективність процедури інокуляції, яку тоді вже практикували на Близькому Сході та у Північній Африці. Суть процедури полягала в тому, що невелику кількість вмісту пухирця з тіла хворого переносили у подряпину на тілі здорової людини, після чого остання зазвичай хворіла у легкій формі і отримувала стійкий імунітет. На жаль, як це часто бувало, їх лист товариство вислухало, відзначило його важливість і продовжило розглядати інші цікаві питання. На цьому сьогоднішня історія могла б закінчитись. Але ні. Через три роки, у тисяча сімсот шістнадцятому році, сера Едварда Вортлі Монтегю призначили послом Британії в Оттоманській порті. Туди Едвард поїхав зі своєю дружиною, леді Мері Вортлі Монтегю, за що ми йому безмежно вдячні. Побільше він нам тут не цікавий. А, ну ще дякуємо, що повернув дружину назад в Британію цілою та здоровою. Ну і принагідно вчергове дякуємо серу Бену Воллесу та Борису Джонсону за підтримку. Це зайвим не буде.
Так от, у тисяча сімсот п'ятнадцятому році леді Мері перехворіла на віспу, але отримала шрами на все життя. А її брат від віспи помер. Тому, мабуть, їй ця тема була дуже близькою. Приїхавши до Порти, вона у своїх листах детально описувала усе, що бачила навкруги. І, зокрема, у листі від тисяча сімсот сімнадцятого року описала процедуру інокуляції. Її пізніше назвуть варіоляцією, щоб відрізняти від інокуляції Едварда Дженнера, яку пізніше назвуть вакцинацією. Так що тут все трохи складно. Цю процедуру місцеві лікарі використовували для захисту від віспи і мали певний успіх. Після повернення додому леді Мері усіляко адвокатувала впровадження інокуляції у медичну практику і взагалі підтримувала цю процедуру. На її щастя, знайшлись лікарі-однодумці, які зацікавились цим методом. Першим з них був Чарльз Мейтланд, шотландський хірург, який супроводжував леді Мері Вортлі Монтегю, її чоловіка і дітей під час відрядження до Константинополя. Власне, він у тисяча сімсот вісімнадцятому році асистував старому грецькому лікарю під час інокуляції сина леді Мері, а потім у тисяча сімсот двадцять першому році, вже після повернення, виконав цю маніпуляцію її дочці, але наполіг на присутності спостерігачів, один з яких, лікар Джон Кейт, одразу попросив зробити інокуляцію його єдиному сину. Під враженням від легкості симптомів у дітей після інокуляції і повного їх одужання, група лікарів звернулась до короля Георга Першого з проханням провести експериментальне дослідження. На кому? Правильно, на тих, кого не шкода, а саме на в'язнях з в'язниці Ньюгейт. Навесні тисяча сімсот двадцять першого року шести в'язням, трьом чоловікам та трьом жінкам плюс-мінус одного віку, так, тут вже були певні мінімальні критерії включення, пообіцяли свободу, якщо вони переживуть процедуру інокуляції. Вибір, якщо чесно, такий собі, але в результаті у п'яти з них хвороба протікала у легкій формі, а у шостого, який раніше вже хворів, взагалі не спостерігали жодних змін. Як не дивно, їх усіх дійсно помилували і відпустили на волю.
Навесні наступного року ще один раунд досліджень під керівництвом Мейтланда вирішили провести на кому? Правильно, на дітях сиротинця Святого Джеймса. Так-так, це ми тут пам'ятаємо про етику досліджень і захищені верстви населення. І зараз за таке б відсторонили від лікарської практики і посадили б надовго. А тоді все було зовсім інакше. Після цього принцеса Кароліна, майбутня дружина короля Георга Другого, дозволила інокулювати обох своїх дочок, що було гарним піар-ходом для популяризації процедури. Але, на жаль, улітку цього ж року після інокуляції померло двоє осіб, що значно посилило сумніви у доцільності та безпечності такої практики. На цьому ми закінчуємо з Чарльзом Мейтландом і переходимо до Томаса Нетлтона, лікаря, який мав медичну практику в Галіфаксі. У грудні тисяча сімсот двадцять першого року під час епідемії віспи у Західному Йоркширі він перебував у відчаї через відсутність ефективних ліків, але знав про лист італійців у Лондонське королівське товариство, а також про результати досліджень у в'язниці Ньюгейт. Тому він почав пробувати застосовувати інокуляцію самостійно. Власне, незадовго до того, як принцеса Кароліна погодилась на інокуляцію своїх дочок, Томас написав листа своєму товаришу в Лондоні Вільяму Вітакеру про те, що він зробив інокуляцію більш ніж сорока особам в Галіфаксі, після чого не спостерігав серед них жодного смертельного випадку і лише декілька випадків тяжкого перебігу захворювання. Як і у випадку італійців, цей лист теж був зачитаний перед Лондонським королівським товариством сімнадцятого травня тисяча сімсот двадцять другого року, але цього разу листом зацікавились. Мабуть, те, що в Британії був розпал епідемії, від якої помер кожен шостий лондонець, трохи зіграло свою справу. Зокрема, розпочалось листування між Нетлтоном та Джеймсом Юріном, математиком та секретарем товариства. Власне, у своїх листах Нетлтон бідкався, що бачить опір з боку громадськості, хоча особисто вважав, що всі застереження будуть подолані, якщо процедуру інокуляції подати у правдивому світлі. Юрін же, як годиться, розводив руками і пропонував Нетлтону продовжувати свої дослідження і публікувати їх результати в журналі товариства. Якщо пропустили, то про це товариство і його журнал ви можете дізнатись у дев'ятому випуску нашого подкасту. Звісно, не обійшлось без скептиків. Доктор Вільям Вагстафф, активно критикував процедуру, використовуючи аргументи різної сили, часто такі, що суперечили один одному. Але частина з них були дійсно справедливими. Ефективність інокуляції нормально не досліджували. До того ж, більшість тих, хто отримав цю процедуру, були діти, які і так набагато легше переносили віспу. Крім того, різні лікарі виконували процедури по-різному, що ускладнювало інтерпретацію результатів. Після цього, шістнадцятого грудня тисяча сімсот двадцять другого року, Нетлтон відправив ще одного листа Юріну, у якому бідкався так сильно, що останній погодився з тим, що треба якимось чином кількісно оцінити ефективність інокуляції. В якості аргументу Нетлтон наводив дані власного досвіду. На півночі Англії з трьох тисяч чотирьохсот п'яти хворих померло дев'ятнадцять відсотків, тоді як з шістдесяти одного інокульованого – нікого. Чим же важливий цей лист? Раніше медицина була абсолютно описовою наукою, і систематизація знань була дуже складною, якщо взагалі можливою. Кожен лікар міг мати власне бачення того, що таке тяжка форма хвороби, не дуже тяжка, легка, помірна. А з кількісних показників можна було хіба що порахувати пульс. Так от, дані Нетлтона щодо смертності були згруповані і оформлені в таблиці. Мабуть, цьому частково сприяло те, що Нетлтон, окрім медицини, цікавився математикою. Сьогодні це може здаватись дуже примітивним підходом. Але це був перший крок до впровадження кількісного аналізу у дослідження ефективності різних способів лікування і профілактики. Нетлтон та Юрін свідомо використовували у своїх дослідженнях лише один параметр, який вони могли точно зафіксувати – смертність. Тяжкість хвороби не оцінювали. Пізніше у цьому ж столітті це зробив сер Вільям Вотсон. Він запровадив оцінку тяжкості віспи за кількістю пухирів на тілі хворого. Дуже працемісткий і неефективний метод, але кращого тоді не придумали. Слід зазначити, що Нетлтон, щоб запобігти неоднозначним трактуванням результатів, враховував усі випадки смертей після інокуляцій, тобто включно з тими, які не були нею спричинені. Юрін, зі свого боку, також вжив заходів, щоб мінімізувати вплив сторонніх чинників. Більшість з цих заходів були вкрай революційними на той час. Разом з Нетлтоном вони розробили уніфіковану форму, яку мали заповнювати лікарі, і розіслали ці форми по всій Англії. Також вони просили додавати до заповнених форм повні історії хвороб пацієнтів, а не короткі виписки, як це було прийнято раніше.
У тисяча сімсот двадцять третьому році Юрін опублікував результати свого дослідження, згідно з яким з чотирнадцяти тисяч п'ятисот п'ятдесяти дев'яти випадків віспи померло шістнадцять відсотків, а з чотирьохсот сорока інокульованих – два відсотки. Аналогічні результати в той же період отримав доктор Забдіель Бойлстон, який спостерігав за епідемією в Бостоні у тисяча сімсот двадцять першому році і почув про інокуляцію від свого африканського слуги, а також прочитав замітки в журналі Лондонського королівського товариства, що зайвий раз підкреслює важливість комунікації між різними науковцями, але жодним чином не користь від рабства і слуг, з якого б континенту вони не були. Юрін продовжив збирати дані і щороку публікував їх до кінця тисяча сімсот двадцять сьомого року, коли він пішов з посади секретаря товариства. У своїх публікаціях він дякував за підтримку принцесі Валійській та леді Мері Вортлі Монтегю, з яких все і почалося. На жаль, ці дані не змогли переконати суспільство у безпеці, ефективності та допустимості процедури інокуляції. Більшість противників апелювали до релігійних переконань, але через певний час інокуляцію таки широко прийняли. Ймовірно, цьому посприяла наступна епідемія віспи, яка прокотилась Британією у тисяча сімсот п'ятдесят другому році. Даніель Бернуллі, молодший з родини італійських математиків, порахував орієнтовну тривалість життя в Британії і отримав двадцять шість років і сім місяців, переважно через високу дитячу смертність. Небагато. Також він порахував, як мала б змінитись середня тривалість життя, якщо інокулювати все населення, при ризику смерті від процедури один до двохсот. Вийшло, що вона мала б зрости на три роки, тобто більше ніж на десять відсотків. Теж небагато, якщо в абсолютних цифрах, але насправді приріст дуже значний. На завершення процитую резюме Вільяма Вотсона до дослідження ефективності інокуляції, яке він провів у тисяча сімсот шістдесят восьмому році. Я вважаю правдою, і я не є одиноким в цьому, що інокуляція, яку виконує будь-хто, будь-яким способом і будь-коли, несе для пацієнта менше загрози, ніж віспа під наглядом найдосвідченішого лікаря.
Так, інокуляція не була безпечною. один-два відсотки смертності після процедури на це натякають. Але це все одно було краще порівняно з ризиком загинути або залишитись калікою після регулярних епідемій віспи. У своїй автобіографії Бенджамін Франклін, той, який хотів будити парижан гарматами та дзвонами, і про якого ще буде у наступних випусках, писав: «У тисяча сімсот тридцять шостому році я втратив одного з синів, який у віці чотирьох років помер від віспи. Я довго переживав і досі шкодую, що не зробив йому інокуляцію. Я пишу це заради батьків, які відмовляються від цієї процедури, стверджуючи, що будуть шкодувати, якщо їх дитина помре внаслідок неї. Мій приклад показує, що вони так само будуть шкодувати, якщо дитина помре від віспи. А тому доцільніше обирати більш безпечний варіант. Отже, бережіть себе та близьких. І майте гарний день.